На виконання відповідного плану дій уряду на 2024 рік Фонд державного майна займається реалізацією проекту, який називається «Земельний банк». Я хотів би трошки детальніше розказати, що це таке і які перспективи у цьому напрямку чекають нашу Вінницьку область. Земельний банк – це проект, який дозволяє запустити прозору суборенду земельних ділянок, які знаходяться у державній власності у багатьох державних установах, організацій, які підпорядковані різним відомствам. Пов'язано це з тим, що на сьогоднішній момент аналіз, який був здійснений, показує, що близько 800 тисяч гектар земель сільськогосподарського призначення, які знаходяться у державній власності та розподілені між багатьма органами управління, не генерують той дохід, який би варто було очікувати від такого актива. Враховуючи вищевикладене, урядом були прийняті ряд нормативних документів, а також Верховною Радою відповідні закони, які дозволяють запустити процедуру суборенди таких земельних ділянок. З цією метою створені вже перше підприємство, яке називається Державне підприємство Фонд аграрних інвестицій, яке називається оператор земельного банку. На цьому підприємстві будуть акумульовані земельні ділянки, які відносяться до першого пулу і будуть пропонуватися учасникам ринку для суборенди на прозорих аукціонах. Таких земельних ділянок, які знаходяться у підпорядкуванні Фонду державного майна України через підприємство, яким він управляє, знаходиться близько 380 тисяч гектар. 13 червня Кабінетом міністрів було прийнято розпорядження, яким першу частину таких земельних ділянок вже передали в відання державного підприємства Фонд аграрних інвестицій. По Вінницькій області до цього переліку увійшли земельні ділянки на 1300 гектарів, які відносилися до земель державного підприємства Корделівське, що було перед тим у підпорядкуванні Національної аграрної академії наук, а потім перейшло в підпорядкування Фонду державного майна. Що передбачається надалі? Державне підприємство Фонд аграрних інвестицій буде трансформовано, перетворено у товариство із 100% власністю держави і буде здійснювати передачу цих лотів, цих земельних ділянок, які не мають обтяжень, не мають потреби очищати, так би мовити, ці земельні ділянки в юридичному розумінні. І ринок буде визначати вартість цієї оренди. Стартова ціна 12% нормативно-грошової оцінки земель На думку Фонду державного майна, значно зросте. Це дозволить наповнити бюджет уже до кінця поточного року на суму близько 1 мільярда гривень тільки по земельних ділянках першого пулу. А в подальшому річна сума надходжень має становити 7-8 мільйонів гривень за оцінкою. Після того, як земельні ділянки знайдуть на прозорих аукціонах своїх суборендарів, суборендарі матимуть можливість планувати свою діяльність на багато років наперед, адже в залежності від того, чи є предметом оренди багаторічні насадження, чи немає багаторічних насаджень, там земельна ділянка може передаватися в суборенду на 14 років. І, відповідно, сплативши за результатами аукціону суму річної оренди, можна приступати до своєї діяльності. По перспективах земельних ділянок, які будуть входити до пулу номер 2 і пулу номер 3, будуть створені інші оператори земельного ринку. Передачею земельних ділянок в суборенду будуть займатися саме вони, і організаторами аукціонів будуть відповідні державні підприємства. Запрошуємо всіх небайдужих аграріїв, а також людей, які цікавляться цими питаннями, до участі в таких аукціонах. Прошу слідкувати за анонсами, адже старт цього проекту очікується найближчим часом. Уже у липні Фонд державного майна очікує на проведення перших таких відкритих аукціонів. Дякую за увагу.